Hi guys. Вам не здається, що воно якось типа странно виглядає? І я навіть не знаю, перед ким мені вибачатися. Два місяці назад я виклав відео і сказав, що нарешті я повертаюся, я дуже радий. І пропав на два місяці. Отже, зараз вам розкажу, що у мене помінялося за ці два місяці. Перше, перше і, напевно, найголовніше, я став студентом. Любі друзі, мрії збуваються, якщо їх виконувати. Також пам'ятається мені, що в мене була мрія знімати багато відео в YouTube і стати тут популярним. Думки, мрії, воно все якби матеріалізується. Але якщо щось, блін, робити, а не просто пропадати на півроку, потім на два місяці і взагалі так. А насправді цей влог я знімаю вже четвертий раз. А перший раз я його почав знімати чотири тижні назад чи п'ять. Суть в тому, що то був перший мій навчальний тиждень. Я зняв, я почав монтувати, і я такий, типа, що за херня? <laughs> Що у вас тут происходит, блін? Як це можна було зняти? Типа, реально вийшло настільки дерьмо, ну його стидно випускати реально. Тому я просто взяв, все видалив, такий пуфік, зніму на другий тиждень. Другий тиждень я почав знімати, і я пам'ятаю, що вийшло ще гірше, крінжовіше. Третій тиждень я знову почав знімати. А і тут сталася у мене біда з документами, і я почав бігати в магістрат і в Австрія-центр. Я бігав туди-сюди, туди-сюди, паралельно навчався, я це все знімав на блог, і воно вийшло настільки, типа, ривками, настільки переривками, типа, я в магістраті, я в Австрія-центрі, я на курсах. Четвертий тиждень я почав знімати, а біда з документами в мене продовжилася, і вийшло говно. Hi guys, welcome back. До речі, я навчаюся не в університеті, я навчаюся на підготовчих курсах до університету. Взагалі це потрібно всім, хто навчався в країні, де навчання в школі йде одинадцять років, а не дванадцять, як тут. І тому треба цей рік академічну різницю, його треба закрити. Я почав ходити на курси, і мене запіхнули в групу рівню А два. У мене рівень розмовної німецької Б два плюс, а рівень граматики приблизно Б один. І тобто на А два мені було ну супер скучно, я просто типа там сидів, нічого не робив, просто протирав штани, але ходив кожного дня три тижні. А, але мій вчитель то помітив, він такий, типу, ну я тебе переведу, і мене перевели в нову групу на Б один. І завтра буде другий раз, коли я піду в нову групу, до нового вчителя і так далі. Що ще змінилося? Ну я от побігав по документам, мені вроді їх одобрили, але то все ми узнаємо лише завтра. Завтра на восьму ранку в мене починаються курси, хоча зазвичай вони у мене починалися а, на тринадцяту двадцять п'ять. А на цих нових курсах у мене два рази в тиждень на тринадцяту двадцять п'ять і три рази в тиждень у мене на восьму двадцять. А, до речі, третього листопада у мене буде екзамен. Екзамен по рівню, який я тільки почав, а всі мої одногрупники вже чотири тижні його вчать. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Всі поставили руку на серце, якщо ні, то ну...
На вулиці темнота. Жесть.
Реально на вулиці ще темно. Не рекомендую так просипатися, неприємно.
Добрий ранок. Чому, типу, у мене нормальне настроєння, настрій, якщо я цілу ніч не спав, якого фіга, що зі мною не так? Я вже, напевно, дідо, тому що я за собою останнім часом помітив, що якщо я вечором п'ю колу, то я не можу спати вночі. І то странно, тому що раніше такого не було. Welcome to старость чи як? На сніданок у мене сьогодні тости. Типа кофейок, но мій кофейок я вам зараз покажу. Значить, оце мій кофейок. Я в Україні купив п'ятдесят штук таких, і я привіз сюди, і я його п'ю. Суть в чому? Суть в тому, що складуємося. Я хочу писати афірмації, тому що я про то чув багато. І типу, і мені реально дуже хочеться спробувати. Скільки годин? А, сьома тридцять чотири. Прекрасно. Прекрасно. Ну, супер, <laughs> що сказати. Мені треба було вже вийти. Я мав вийти десять хвилин назад. Я, походу, запізнюсь, то треш. У мене новий день з учителькою. Мій лук виглядає отак. А, зверху ще пальто. Все, надіваю, виходжу, вибігаю, тому що тут треш. Ой, вішалка поломана. Мої двері не важко узнати. Я капець як опаздую. Красиво. Я дотепер не можу повірити в те, що живу в такій красі. Я вже йду в то нове місце. Я ще тут не був. Я взагалі, типу, не впевнений, що мені сюди треба. Узнаємо, як я попаду в Махачкалу, я вам скажу, що я не там. Я вже звільнився, я газую до метро. Дуже сильно голодний і змучений. Жизнь прекрасна, звісно. Общага, світ общага. В общем, я вже дві години вдома. Згадав, що я планував після мого навчання поїхати в торговий центр, подивитися собі якесь взуття, тому що в мене дійсно взагалі вже немає чого носити. Тобто я вже дійшов до крайньої <laughs> точки, і тому зараз поїду, подивлюся щось. Привіт, добрі, я як село. Я ходжу по цьому торговому центру і такий, типу, what the fuck, де я, що я і куди мені треба.
Угадайте, хто замерзне, стане сосулькою і умре. То я. Я оказався в центрі Відня. І в тому, що я в пошуках кросовок. Я вирішив вам показати центр. От тут Штефансдом. Щоб ви знали, це центр Вени. Да, тут жила Юлічка Верба. Вот воно то саме дуже знамените місце, де була вивіска Стоп Пар. Я тільки що іспугався своїй тіні. Все нормально, чесно. Да, коротше, я хтось нічого не знайшов, зараз біжу в той магазин, в якому я вже був. Я притарабанив додому. Мої, якби, критерії <laughs> були, щоб вони були вище косточки, щоб я їх зміг іще зимою носити, тому що тут зима не дуже сніжна, і тобто, ну, буде нормально. І увага, що я купив. Треш. Дуже осінній варіант. Не було других. Типа, реально там не було ні одних високих, було лише одні високі, які мені сподобалися, а вони були зелені.
Це я із майбутнього. В принципі, можете взагалі забути цю всю історію, тому що я їх здав і купив нові. Все пізніше побачите.
Я трошки захворів, але дивіться, що я знайшов у себе в ящичку. Письмо з універа. А там моя студентська карта має бути. Тільки що зайшов в общагу. Що я купив в ейч енд ем, ейч енд ем. Ну це не в ейч енд ем. Така от кофточка, в принципі, непогана, нормально. Купив куртку. Це буквально перша попавшися, яка мені попалася. Перша попавшися, яка мені попалася, геній. В общем, воно класне, як на мене, любі друзі. Отже, прийшла мені от така от посилочка. Такі от у мене кросовочки за п'ятдесят євро. Тобто це супер дешево, реально. Вони мені якраз, вони супер, вони, о боже, кайф, я знайшов кросовки. Я не вірю. А, я тільки що був в офісі моєї общаги, мені дали подарунок. Зараз будемо робити розпаковочку, що там, тому що мені дуже цікаво, що це реально. Unboxing, у нас ще буде розпаковочка наших подарунків. <laughs> Я розказував, що це дуже, типу, мирська штучка.
Прошу буквально хвилинку уваги. Давід нас всіх з вами надурив, тому що оказалося, та штучка дуже-дуже смачна, і я б навіть лати замінив цією штучкою. Воно типа кокосове матча лати, і воно прям вау. Рекомендую.
Оце Діана, мідментол. Духи. І сумочка. Я йду вчитися, тому що завтра екзамен. Я вийшов з твоєї комнати, мені дуже погано, у мене температура.
Мій голос звучить дуже смішно, і ми з Давідом угораємо з того, що я звучу дуже странно і в якісь моменти сексі. Сексі? Сексі?
<laughs> Я?
Я.
Good morning, я все ще хворий. А, тільки що я вже більш-менш розговорився і в мене голос вже став нормальним, але зранку він був от таким.
Es ist so seltsam. Das ist nicht meine Stimme.
В общем, у мене екзамен починається рівно через годину, і тому зараз я вже одягаюся, виходжу через двадцять хвилин. Трошки переживаю, але все буде окей, тому що я успокаю себе тим, що я здам екзамен, я нарешті зможу нормально змонтувати відео і виставити його на ці виходні. Цілком можливо, що я вже дуже сильно дістав, але так, це я з майбутнього. Всім привіт. Так сталося, що я забув знімати, як я йшов на екзамен, як я був на екзамені і що було після екзамена. Тому вибачте, я просто вам зараз розкажу бистренько. Одразу після екзамена я случайно зустрів своїх минулих одногрупників, з якими в мене дуже хороші стосунки, з якими ми дуже добре спілкуємося, дружимо і так далі. Тому що дотепер вже другий тиждень у новій групі я не можу знайти собі друзів. Ми, в общем, зустрілися і такі, типу, го на каву, і у нас зібралася невеличка компанія, де була не лише моя минула група, там були ще декілька груп, всі були українці, і ми такі, типу, ну го на каву після екзамена. А у нас всіх був екзамен в один день, в один час і так далі. Кава була дуже смачна. Ми випили каву, поговорили, і потім я поїхав додому, і потім було вже от це. Екзамен був досить важкуватий. Я не знаю, яка у мене оцінка. Якщо я дізнаюся мою оцінку до того, як змонтую цей влог, то я десь тут її підпишу, яка в мене вийшла оцінка. Якщо ні, то, ну, знаєте, не судьба узнати, бо... Sorry. Це знову я з майбутнього. <laughs> Лиш не бийте, умоляю. А, я взагалі не знаю, що вдалося з цього влога. Якась каша-малаша. Але я дуже сильно дійсно сподіваюся, що хоч комусь сподобалася ця каша-малаша, тому що тут просто от моє життя без ніяких ем, фальшивок, емоцій і так далі. Просто те, чим я живу. До речі, якщо ви додивилися до цього моменту, то пишіть в коментарях каша-малаша, і я буду знати, де свої ребята, тому що хто не додивився, то просто плохо, ну, по факту. До речі, а я хочу сказати дуже-дуже-дуже велике дякую, спасибі, благодарочку вам кинути за стільки слів підтримки на рахунок того, що я перейшов на українську мову. І, якщо чесно, я би тепер хотів трошечки зачепити цей моментик, з вами його обсудити. Дуже дивним рішенням моє було знімати відео російською, тому що в реальному житті я дійсно ніколи, підкреслюю, ніколи не спілкувався російською мовою. Дійсно не було, мені здається, ні одного діалогу, щоб я з кимось розмовляв російською. Але відео я знімав російською, і я думаю, якби всі розуміють чому, тому що більші охоплення і так далі, і Раніше, в минулому житті, буквально вісім місяців назад, для мене були дійсно дуже важливі цифри. Але зараз, <laughs> я думаю, цифри — це, напевно, останнє, про що я думаю при зйомці відео, тому що дійсно цифри стали зовсім неважливі. То було супер тупо знімати відео російською. <laughs> Я то робив, і я зараз розумію, що це було тупо. Тоді мені здавалося, це окей.
Я знову тут. Я, коротше, дуже-дуже-дуже довго говорив про мову, і потім ще дуже довго говорив про те, що мені було дуже важко з початку війни знімати відео і взагалі вести соціальні мережі. Мені було дійсно дуже важко, мені дотепер дуже важко. Але тепер мені важко повернутися, щоб ви розуміли, тому що мені дуже сильно хочеться. Мені здається, не було ні одного дня просто за ці вісім місяців, щоб я не думав про відео, про INSTAGRAM, про TikTok і так далі. Але я дійсно буду дуже старатися повернутися, і я дійсно буду дуже-дуже чекати на вашу підтримку і буду дуже за неї вдячний. Я не знаю, я там говорив про оце все, що я вам тепер сказав буквально за пару секунд, я там говорив про то десять хвилин. Я ухожу.
Добраніч.